Нашому Богу. <clears throat> Є так в Слові Божому написано, що Ісус Христос є наш Спаситель, що Він нас спас. Але є також і написано, що спасайтеся від роду цього розбещеного. І Він спас нас, і ми самі маємо спасатися. Тобто прикласти до нашого спасіння, яке нам дав Ісус Христос, зусилля, щоб дійти до кінця. Якщо ми не будемо прикладувати зусилля про спасіння наше, яке дав нам Ісус, ми можемо не зберегти Його. Ми можемо втратити Його. Тому хай Бог благословить і допоможе нам, щоб ми були мудрими і благорозумними, щоб могли звершити наше спасіння до кінця. То від нас залежить. Я читаю таке Слово Боже, ми будемо ще уважні. Читаю книга Іова, тридцять перший розділ, двадцять четвертого віршика. «Чи на золото я покладав опору мою, і чи говорив скарбу, ти надія моя? Чи радів я, що багатство моє було великим, і що рука моя придбала багато? Чи спокусився я таємно в серці моєму, і цілу... і чи цілували уста мої руку мою? Це також був би злочин, що підлягає суду. Бо тоді я відрікся б від Бога Всевишнього». Читаю ще одне місце Слова Божого, Єремія, сімнадцятий розділ, сьомого віршика. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і надію якої Господь. Бо вона буде як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека, лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. І третє місце, Слово Боже, книга Псалмів, дев'яносто третій розділ, дванадцятий віршик. Блаженна людина, котру ти, Господи, наставляєш, навчаєш закону Твого, щоб дати їй спокій під час лиходення. Або в російському перекладі говорить, щоби дати покой в бедственні дні. Слава Богу! Отакі ми слова почули. Я задаю питання, от в яких важких трудностях стояв Іов?
Іов – це була, була багата людина, яка, в якій він мав великі маєтки. Але свою опору він полагав не на це. Каже, на золото я надіявся, чи на багатство моє, чи те, що було придбане, цілував я руку свою, що це я своїми руками придбав, це я своєю мудростю або своїм розумом надбав. І якби я так думав, каже Іов, це було б переступ, це було б беззаконня, я би не встояв би, я би не пройшов би, я би загинув би. Тому що в одну хвилину так сталося, що воно зробило крила і улетіло. Ця опора, якби Іов полагався на неї. Але він цього не робив. В нього нічого не стало, але він сказав, Бог дав. Бог взяв. Да буде ім'я Господнє благословенно. Бог дав, Бог взяв. Ну, блаженна та людина, яка опору свою полагає на Господа. Знаєте, за багато років свого життя людина може придбати багато чого на цій землі. Я не скажу, що там золота якісь вагони, срібла. Просто багато різних речей може придбати і може домаловажно приліпитися серце її. І вона може втрачати від цього спокій. Вона може втрачати мир і багато чого подібного. Тому ми маємо переглядувати своє життя. На кого я покладаю свою надію? Тому що в наше життя можуть прийти бедственні дні або лиходення. Лихі дні можуть прийти в наше життя. Від цього ми не застраховані. Чи ми зможемо так сказати, як сказав Іов? Бог дав, Бог взяв. Чи, можливо, я сьогодні цілую мою руку, і я кажу, я придбав це. А може, опорою я зроблю, роблю щось матеріальне в своєму житті. Можливо, я заробив хорошу пенсію, гарні зарплати. Можливо, я наскладав щось на багато днів. І я собі думаю, мені хватить, як кажуть люди в цьому світі, на чорні дні. Ви знаєте, чорні дні можуть наступити, але те, що я наскладав, воно може не допомогти мені. Но коли людина складає опору і надію свою, і уповання своє на Господа, вона благословенна.
Вона, коли і прийде засуха, і прийде лиходення, і прийдуть трудності в її життя, вона буде з Господом. Вона буде уповати на Бога, і Бог обов'язково буде з нею. Трудності прийшли в житті Іова, і він благословив ім'я Господнє. Трудності прийшли в життя Іосифа. Трудності були в житті його Іосифа. Але написано, з Йосипом був Господь. А можна багато чого придбати в житті свому, навіть весь світ можна набути, а Господа втратити ти нічого не маєш. Людина нічого не має. І коли прийдуть лиходенні, на кого людина буде складати свою надію? Дивіться, я читаю Авакума, Авакума третій розділ. Це було в ті часи, коли Авакум, це було під час Ізраїля, це було вже після того, в дні Ісуса Христа. Багато чого подібного було, <clears throat> і народ проходив різні труднощі. Де раз ми читаємо свідоцтва, можливо, і багато хто з присутніх тут, а можливо, і всі не переживали того, то ті лагера, ті розставання, коли, можливо, чоловік залишає дружину, діток свою, і йому кажуть, Бог або сім'я. Людина залишає саме ценне своїх діток, свою дружину і йде невідомо куди. Або відречися від свого Бога і підеш до діток, до дружини. І людина рішається, на кого їй надію свою покласти? На Бога чи на те, що, можливо, полюбилося, те, що я люблю. А хто більше полюбить дружину, дітей, землі, маєтки, той недостоїн мене, говорить Слово Боже. І Авакум пише такі слова, третій розділ, шістнадцятий віршик, друга половина. Я повинен бути спокійний в день нещастя, коли прийде на народ мій грабіжник його. Хоч би не розцвіла смоковниця, і не було плоду на виноградних лозах, і оливка зрадила, і ниви не дала їжі, хоч би не стало овець в загоні і рогатої худоби в хліві, але й тоді я буду радіти в Господі і веселитися в Бозі спасіння мого. <clears throat> Я так думаю, Господи, хоча би не радіти, хоча би не возроптати, хоча би нічого нерозумного не сказати проти Бога, коли прийде грабіжник, коли не стане нічого, коли нива не дасть, коли засуха, коли голод.
І каже Писання, благословенна та людина, яке, яка уповання своє складає на Господа, бо в часи голода вона буде сита. В часи е, лиходення вона буде благословенною по одній причині. З нею є Господь, вона втратила все, но Господа вона не втратила. І Авакум каже, я і тоді буду радіти о Богі спасіння мого. Да, прийшов грабіжник, забрав. Прийшли лихі і недобрі люди. Вони, я це все втратив. Но саме головне і основне я не втратив, це Господа Бога мого, який живе в моєму серці, який дає мені мир, який дає мені спокій. Чи так воно є у нашому житті? Людина вже сьогодні має провіряти своє життя. Якщо я маловажне щось втрачаю, і я втрачаю сон, я не можу заснути. Як Давид говорить одному із псалмів, я спокійно лягаю і засинаю, бо тільки ти один мені даєш жити безпечно. Я спокійно лягаю. Коли людина щось втрачає, коли щось приходить в її життя, чомусь сон, сна не стає. Вона хвилюється. А де ж спокій в Господі? В Богі спасіння мого. Де ж той спокій? Невже це тільки написано на, на сторінках Святої Біблії? А в нашому житті як? Напевно, нам потрібно і практикувати. Якщо я втрачаю із-за маловажних якихось причин спокій, і сон відходить від мене, то, можливо, є питання, чи я знаходжуся в Господі, чи я знаходжуся в Господі, чи я захований під крила Його, чи, чи Він охороняє мене. Написано, що да, багатьма скорботами належить війти в Царство Небесне. Скорботи будуть, труднощі будуть, ми будемо це все зустрічати. Але Бог, який з нами, Він допомагає нам проходити їх. Ми радіємо о Бозі спасіння мого. Я нічого не втратив, коли зі мною є Бог. Но якщо ми ради цього земного втрачаємо Ісуса Христа, то ми все втрачаємо. Ми можемо набути багато чого різними способами. Но коли я втрачаю Господа, я втрачаю все. Я втрачаю спасіння. То для чого мені оце все, коли я втратив своє спасіння? Я не візьму нічого з собою.
Но коли є Господь, ми знаємо наше життя на небі. Я читаю наступне місце Слова Божого, коли євреї написано: ви прийняли з радістю розграбування майна вашого, знаючи, що ви маєте на небі майно краще і неминуще. Про яке майно говорить Слово Боже? З радістю прийняли розграбування майна вашого. Вже в дні Ісуса Христа було таке, що був грабіжник, який грабив їх, які люди втратили, віруючи, все. Але написано, вони з радостю це прийняли, знаючи, що на небі є краще майно. Я вам скажу, це екзамен. Екзамен, який приходить в життя людини або приходить в життя віруючого народу. І ми маємо вистояти, ми маємо пройти це, ми маємо здати цей екзамен, щоб отримати краще, яке знаходиться на небі. В свій час, коли апостолів, апостолів побили, апостолів за ім'я Ісуса Христа побили, вони йшли радіючи, що удостоїлися за ім'я Ісуса Христа потерпіти наругу. Вони мали Ісуса Христа в своєму серці, Ісус Христос був з ними, і вони цьому раділи. Я хочу розказати ще одну історію біблійну. Одну історію біблійну, де було велике гоніння на церкву. Було велике гоніння, і навіть через смерть взяли Іоанна, Іакова, брата Іоанна, і вбили мечем. Це сподобалось юдеям – вбивати людей, знищувати. І коли це все сталося, юдеям сподобалось, вони взяли і Петра. Заковали його в кайдани, помістили його в темницю, заковали його і мали наступного дня вивести його перед народом. Що зробити з ним? Звичайно, те саме, що зробили з Яковом. Але що робив Петро в ту ніч? Сон відійшов від нього, він нічого не міг зробити, що куча думок роїться в його голові. За що, Господи, ти допустив це в життя моє? Так можливо було? Ні, звичайно, не так.
То не той був Петро, який відрікається від Ісуса Христа тричі. То не той він був, які сумніви були в житті його. Він своє уповання положив на Бога. Як свій час Давід, він надію свою поклав на Господа, бо тільки він один може зберегти, коли ті оточуючі, його близькі воїни, які хотіли побити його каміннями, він надію свою поклав на Господа. Бог ніколи не запізнюється. Бог завжди приходить вчасно. Ну, а якщо і не буде так, ми побачимо кращі маєтки, ми побачимо кращі дворці, ми побачимо Господа, в якого ми увірували, якщо і не так. Но якщо Бог захоче спасти, то каже, з моєї руки ніхто не вихопить вас. Якщо Бог захоче спасти, Він прийде в самі недоступні місця. І Він протягне свою руку, яка не є короткою. Його рука не скоротилася, щоби спасати. Алілуя! Його рука сильна спасти із самих недоступних місць, прийти і спасти. Но Бог дивиться на серце людини, на кого вона надію свою складає, на кого вона уповає, на друзів багатих, які можуть викупити, на золото своє, яке наскладав. На що людина уповає? Якщо вона уповає на Бога, то і Бог їй поможе. І Петро, знаходячись в темниці, завтра його мають казнити, а він спить. Він, Бог возлюбленому свою дає сон. Возлюбленому свою дає сон. Він не хвилюється, що буде завтра. Він сьогодні знаходиться з Господом. Спім ли, отдихаєм ли, ми завжди Господнії. Алілуя! І людина своє уповання полагає на Бога. І він спокійно спить, як один брат сказав, тільки не на собранні. Бог дає возлюбленому сон. Ну, якщо на собранні ми спимо, то під питанням, чи я возлюблений Господа. Бог дає возлюбленому сон, но тоді, коли ти або я будемо в темниці.
Отоді ми маємо спати спокійно. Но зараз ми не маємо спати спокійно. Тривожні часи йдуть на тебе і на мене. Тривожні часи. І багато хто відійде, і багато хто відречеться, тому що надію свою складали на Бога, на плоть надіялися. А це є нещасна людина, яка опору свою складає плоть, робить, а благословенна та, яка надію свою складає на Господа. І він спокійно спав, тому що він засинав в Господі. І коли прийшов час, то його Господь і розбудив, і казав: вставай, Петро, ще рано йти туди, ще тобі потрібно бути тут. Він навіть нічого не зрозумів. Він думав, що це видіння, він думав, що це щось таке. Знаєте, коли Бог щось робить, ти будеш дивуватися. Ти будеш дивуватися, як він прийде, з якої сторони він прийде, з якої сторони він зайде. Но він прийде. Так як він сказав, я йду і приготовлю вам місце, і прийду знову і візьму вас до себе. Він прийде і візьме, він не обманщик. Він є той, який полюбив нас любов'ю вічною. Він полюбив нас. І він каже, той, хто торкається вас, торкається зіниці ока Божого, ми є дорогі в очах Господніх. Ми є дорогі, тому що Він дорогу ціну заплатив за наші душі. І Він є не той, що просто спас нас і пустив нас на вітер. Ні, Він дивиться за нами. Він за кожним кроком життя нашого дивиться. Він за рухом наших мислей, думок наших дивиться. Куди вони рухаються, що там, як вони форміруються. Він це дивиться і знає все, бо які мислі в серце людині, така і людина. Хочеш ти знати, хто ти є перед Богом? Понаблюдай за своїми думками, які вони є, чи вони є благопристойні, чи вони є святі, чи вони, може, нечисті, можливо, блудні, можливо, ще якісь зажерливі, або ще якісь недобрі. Які є думки сьогодні? Такий є і ти, і я перед лицем Божим. Тому що Він знає все. Тому хай Бог благословить, хай Бог укріпить. Сьогодні ці слова говоряться для того, щоб ми укріпилися Господом і приложили зусилля і старання для нашого спасіння.
Щоб ми могли зберегти наше спасіння до кінця. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Слава Богу. Я хочу помолитися. Помолитися, щоб Бог укріпив, щоб нікого, ні одної душі із нас не було того, хто би міг відректися від Господа. Щоб хто міг відійти від Нього, щоб хто міг злякатися труднощів, які, можливо, можуть прийти в наше життя. Щоб з нами цього не сталося. Даже Давид молився, каже, коли будуть ослабівати сили мої, не залиш мене. Ми є люди і можуть ослабівати наші сили. Но Бог ніколи не ослабіває. Він втомленому дає сили, і знімогшому дарує крепость. І благословенна людина та, яка уповає на нього. Давайте ми так щиро помолимося: Господі, поможи нам, коли прийдуть, можливо, лиходення в моє життя, щоб я встояв Тобі, щоб я надію складав на Тебе, щоб, і щоб я вірив до кінця, що Ти допоможеш мені, щоб ми чекали помощі звідти, а не від людей. Хай Бог благословить і допоможе. Давайте ми встанемо на наші ноги, принесемо йому хвалу подяку. Амінь. Ora bidarai bere bedere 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 lai bedere bederai.